Ми продовжуємо ранок на Дніпро ТВ і до бадьорих новин. Так, одна з таких підбадьорить краще кави. Усіх шанувальників залізних моторів і Формули-1, зокрема. 14-річний український гонщик Олександр Бондарєв став членом молодіжної програми команди Формула-1 Williams. Чи мріяв він стати пілотом? Як працюють гоночні академії команди Формула-1 і з чого починав свій зірковий шлях? Запитаємо прямо зараз у нашого героя. Вітаємо, Олександре.
Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Як звичайний київський хлопець став гонщиком? От пригадаю це, з чого починав? Машинки, батько ганяв, друзі.
Ну, я почав свою кар'єру в картингу на картодромі Чайка в Києві. І мені дуже подобався мультфільм "Тачки". І це те, що привело мене в гонки.
Я зрозумів. Скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш свій перший номер на змаганнях на карті? Яка була це цифра? І чи віриш взагалі в забобони якісь?
Ну, мій перший номер на карті це був Т-95, що це номер Маквіна, тому так, я вірю трішки в забобони, але я теж вірю в працю, тому треба змішувати це.
Хто у картингу твій найзапекліший конкурент?
Ну, це дуже, дуже важливо мати суперника, який тобі допомагає ставати ліпше. Тому на цьому чемпіонаті Європи це був бельгієць Тібо Рамакерс, тому він постійно швидкий, тому він дуже сильний суперник був в цьому році.
А чи доводиться стикатися з гонщиками, які погано поводяться на треку?
Ну, мене вважають інтелігентним пілотом, тому навіть коли щось трапляється на треку, я стараюсь оставатися, становитися дуже спокійним та продовжувати інтелігентно їздити. Але іноді треба брати стратегії суперників.
А яким чином от треба брати стратегію суперником? От тебе таранять, що потрібно робити? Вийти по зовнішньому радіусу, пригальмувати тощо. От розкрий, будь ласка, трошки свій секрет кермування.
Ну, важко сказати, бо кожна ситуація, вона інша. Тому треба постійно бути спокійним та робити все по ситуації.
Тоді запитаю ще одне. От коли батько чи мама за кермом легковика, ти підказуєш, на яку передачу потрібно переходити і на якому радіусі потрібно вписуватися в той чи інший поворот?
Ну, мій тато не водить машину, але моя мама водить, але трішки повільно, тому я їй інколи підказую трішки на газ нажимати.
Да, власне, щодо дівчат, скажи, по-перше, яку швидкість розвиває карт, і чи є дівчата-гонщиці, чи стикався ти з такими на картингу?
Ну, зараз в падоку ФІА є дуже багато дівчат, які гонщиці, набагато більше, ніж раніше. Ну і сама велика швидкість, яку я зробив на карту, це 130 кілометрів на годину.
Нічого собі, серйозно. Запитаю, це ж все-таки небезпечний вид спорту. Пригадай, будь ласка, що сталося під час перегонів в Іспанії і пригадай, яких зусиль тобі довелось докласти, щоб повернутися на трек.
Ну, я зараз не дуже сильно люблю говорити про це, бо це в минулому, але це була дуже сильна аварія, і вона мені вистачила 6 місяців, щоб повернутися на трек. Але я повернуся сильнішим, тому це в якомусь аспекті це мені навіть допомогло.
Я навіть не сумніваюся, ти молодець і ми вболіваємо за тебе.
Так, а скажи, будь ласка, як реагують твої друзі, знайомі на те, чим ти займаєшся? Чи побільшало в тебе друзів, чи ці заняття, вони вимагають багато твого часу?
От ти став чемпіоном, чи побільшало в тебе друзів, більше уваги стало?
В мене є не дуже багато друзів, але мої щирі друзі — це ті, які зі мною були ще навіть до моїх успіхів в картингу, тому вони дуже важливі для мене. Але в мене не дуже сильно має є час на друзів і за тренування.
Зрозуміло. А давай пригадаємо день, коли прийшла звістка від босів команди Williams. Як ти тоді відреагував?
Це я був дуже щасливим, бо це то, на що ми працювали дуже багато років, тому вся моя сім'я, вся моя команда, вони були дуже, дуже раді, і навіть я, тому це дає можливість мені рухатись в правильному І потім навіть мати шанс попасти в Формулу-1.
Уявімо, навіть не так, не уявімо, ми віримо і вболіваємо, так, що ти станеш пілотом Формули-1, в якому б українському місті хотів ганяти на боліді.
Ми віримо. Я не сумніваюся, що ти будеш пілотом Формули-1.
Я дуже хочу, щоб до того, як я їздив вже в Формулі 1, був трек в Україні, на якому можна зробити етап Формули 1, і на якому він буде мати успіх на календарі.
Олександре, скажи, будь ласка, що порадиш всім хлопчакам і дівчатам, які тільки-но починають знайомитися із картингом?
Ну, якщо в тебе є мрія, ніколи не зупинюйся і постійно рухайся в правильному вперед і постійно рухайся по мріям.
Дуже, дуже тобі дякуємо, Олександре, і раді знайомству.
Останнє запитання хочу все.
Так, Євгене, давай.
Олександр, кому присвячуєш свої перемоги? Звісно, батькам, звісно, тренерам. Кому ще присвячуєш свої перемоги в Україні?
Ну, кожен раз, коли я виграю гонку, це дуже приємно бачити прапор України на подіумі та лунати гімн, тому Збройним силам України та також.
Дуже дякуємо тобі за те, що прославляєш Україну в усьому світі. Я нагадаю, це був Олександр Бондарев, наш відомий уже на увесь світ картингіст, чемпіон, який, ми сподіваємося, стане пілотом Формули-1, який отримав запрошення від босів Академії Williams. І нещодавно все це сталося і ця звістка приголомшила усіх шанувальників спорту, і, зокрема, Формули-1.